Маркетингові агенції знають, клієнти бувають трьох типів. Тип перший – пофіг, головне – ліди. Наш улюблений тип клієнта. Він не контролює кількість лайків під фото, не вникає в процеси, йому головне, щоб капали ліди. Жодних правок, жодного занудства. Роби, що хочеш, головне, щоб працювало. І саме в таких клієнтів завжди все працює, бо вони не ставлять палки в колеса. Тип другий – задроти до кожної кнопочки. Це пекло маркетолога. Вони вміють правити все, окрім власного бізнесу. З ними ми рухаємо лого в таргеті 10 разів, міняємо музику 5 разів, перероблюємо кадри, переходи, тексти і дай Бог, щоб до кінця місяця ми таки запустили той креатив. Бо поки він вийде, вже стане неактуальним. Тип третій – крінж-гуру. А це найстрашніший тип клієнта. Він все знає, бо дивився відео на YouTube і читав 5 сторінок книги про маркетинг. Це люди, які хочуть вірусності, але без бюджету. Вимагають 20 тисяч лідів, але платити готові максимум за 50 гривень реклами. І, звісно, фінальне. А можна запустити без бюджету, щоб перевірити, як воно працює? Кого б ви обрали? Пофігістів, задротів чи крінж-гуру? Діліться в коментарях.